І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайкам, продовжуємо грати в Хойку за Нову Зеландію з метою захоплення Австралії. Клятої Австралії, яку я всю минулу серію не міг захопити. Та блін. В чому? Чого? Так мені не подобається, що в нас дуже дорога армія, але... А яка вона має бути? Яка вона має бути, якщо не дорога? Так, чим я тут займався? Так, ну давайте забезпечу себе економічними будівлями. Здешевшу економічні будівлі ось так. Ну, загалом, здешевшу будівництво через спадок. На 3 зерна і залишиться тільки рибальство. І так виходить, що в нас, ну, всі будівлі готові, унікальні. Тепер погнали трохи економіки додамо. Ну, це недовго. У мене 800 економіки, в тебе 972, але різниця в щільності і в доходу з економіки у нас абсолютно різна. Так просто в минулій війні я хочу нагадати, що нам не вистачало саме грошей. Все. Всі провінції готові. Є. Ну, зараз точно. Ось зараз 8 військ додатково не викликати, це буде гріх. Коротше, я хочу зараз забезпечити себе 100% перемогою. Чуть ли не 100%. 8 є. Економіка. Майстерні всім. Всім майстерні. Давай зараз 1000. Все, максимально дешеве будівництво. Так, звісно, 44 майстерні не так просто, але будуть. Бачите, прибуток як зростає. Вже 54. Ну ж, прикол в тому, що майстерні мають сенс тільки тому, що ми до цього економіку ще відбудували. Так що, у мене тепер по економіці 996, в тебе 1,1 тисяча, але найбільше скільки ти заробляєш? 0,92 з провінції. Я найменше заробляю 0,56 з провінції. 0,92. У мене раз, два, три, чотири, п'ять провінцій, які менше 0,92 заробляють. І то, напевно, там ще не добудувався. Майстерні не добудувались. Так. Точно покращити полки, і питання в тому, що, да, мені б ще двоє військ викликати. Але в мене ліміту не вистачає, для цього беремо тебе, облогову експертизу. Ой, в нас перевага є. Економічні, я, та, у нас, на, дохід від виробництва докачаю. Радник. <gasps> Військовий радник у 70 прибуток. Ось тепер нормально. Ефективність оподаткування хай ще буде. І, блін, ось військового я б кинув в... О, технічне обслуговування армії, швидкість, все. Прекрасно. Ось ще один бал спадщини отримав щойно. Чи ні? Та, отримав. Ти ще дохід від виробництва? Все, прибуток 60. Ой, 80. Прибуток 80. Блін, дратують, одновіть. Окей, я трохи почекаю, хай воно оновиться. А сам я хотів би пам'ятники добудувати. Бо я хочу ще й по військовому спадку пройтись і так далі, коротше. Нам треба набити спадок. Австралія, тобі кінець. Тобі кінець. Мені просто треба захотіти тебе винести. О, оновили, але не повністю. 96. Воно ще 8 якраз можна викликати. Так, скільки я мінімум? 0,71. Менше 92, в мене тільки дві провінції. І то при бажанні я зараз можу ще качнутися. Так, о! Да, <laughs> дякую, максимізація армії. Дякую. Так, людські ресурси. Я б хотів зараз, давайте найдешевші провінції.
Покачаю. Але їх мало. У мене загалом в усіх провінціях непогані людські ресурси. Все. Неприємно. До речі, чисто по прибутку я можу брати те, що по 300 коштує. Так чому в мене прибуток просів? Було ж все непогано. Погнали, я ще хочу мануфактуру відбудувати. Так, в нас є спадок. Куди б? Куди б тебе? Можна ще плюс 40. Да, мені не вистачає ліміта військ. Давайте зберегтись. Я зараз перезавантажусь. Просто щоб поновився ліміт військ, це важливо. Є, я на місці. До речі, ти. Тебе можна ще якісь будівлю побудувати? Ти ж у нас маєш бути максимально відбудована. На храм амфітеатр. Ну, будівля суда, ратуша, податковий інспектор. Та-та-та-та-та. Давайте забудуємо столицю. <gasps> Ячейок для будівництва не вистачає. Ну, інфраструктури також. Все. Так, до речі. Так, 171 ліміт військ. Упс, упс. Давайте я зараз столицю докачаю. О, навіть те, що дослідження дає, качну. О, та, я хотів би військові також бонуси качнути. Щоб, по-перше, щоб не так швидко брали мою столицю. Бо її, коли намагаються захопити, її захоплюють дуже швидко. Мені це не подобається. Так, чудово, бонус, ще бонус. Прекрасно. І, можливо, навіть по унікальних будівлях. Ага. Не вистачає для будівництва. Ну. Та окей, давайте забудую вже до кінця столицю. І потім будемо чимось іншим займатися. Блін, інфраструктура дуже сильно здешевшує будівництво. Є. Все. Столиця повністю забудована. Повністю, наскільки це можливо. Так, ще в нас є. Можна було б, звісно, ось тут по бонусах пройтись, але я б хотів ще аграрну революцію взяти. Щоб темпи зростання були побільше. Але почекаємо, або почекаємо. Давайте зараз армію наберемо. Бо у нас просто в одну з війн були проблеми саме з грошима. Давайте забудуємо ще мануфактуру. Дивіться, було 75 прибутку, зараз буде. Так, вже 80. Є. Зараз буде 90. 2000. Давайте справді. Все, погнали. Більше населення, більше всього, 90 прибуток. І це значить, що те, що по 400 коштує, я також можу качнути собі. Ось тут 400, 400 і тебе за 400. Ще трохи бонусів. Так, перевага дохід. 97, блін. Трохи не вистачає, щоб було 100. Окей, давайте те, що по 500 коштує, також качну. Ти 500, тебе і тебе. Так, ой. Ну, 99,9. Трохи не вистачає. Мені не потрібні дослідження, мені б спадщину. Оновіть радників. О, дякую. Як тільки я поскаржився, да. Так, я б назбирав побільше, я можу викликати 9. А й в мене вже є гроші, щоб 9 по 8 викликати. Є. 176, 179. Ну цієї армії, ну вже цієї армії має вистачити. У нас є запас грошей, у нас є запас людей, у нас є запас міцності. На, все, не дратуй мене. Полетіли. На. 400, 400, 400 і ще можна 600 на генерала. Полетіли. Та-та-та, атакуйте мене. Добиваємо. Ці дві армії зі мною бились. Та ні, доб'ємо вас. Я сказав, доб'ємо все. Тебе, тебе, все.
Як вам таке? Цей острівець винесемо. Так, я бачив. Ага. Щур. На. Що таке Австралія? Що таке? На цей раз тобі неприємно? А знущатись з мене, коли я був слабкий, тобі приємно було. На. Увімкнути штучний інтелект. Бігайте самі, робіть щось. Ви краще знаєте, що треба. О, там хтось бігає також, я бачу. О, побились. Дивно, що не знищили їх, звісно. А, тепер знищили. Так, 99, але я хочу 100. Зробити вимоги. Все. Я ж не захоплю. Я можу захопити тільки якийсь південь. Зробити вимоги. Це захоплю ось так. Та й так, ось так. Воно відносно красиво виглядало. Чисто ось так південь захопити. Ось так. Зробити вимоги, зробити. Все, просто чекаю закінчення мирної угоди. Так, ні, максимальні витрати на армію, бо в мене людей не вистачає. Так, ви всі провінції нові. Економіка. Дві броварні. Міль. Алюміній. Ой, про ядра забув. На. Так, лісозаготівельний табір. Меблева. Золота копальня. Срібні шахти. Просто шахти. Бавовняні. Вівчарські. О, тютюн. Так, закінчив з унікальними будівлями. Мені тут закон показують якийсь. Беру, дякую. Так, і економіка. Полетіли. 150 прибуток. Ось. Ось так треба грати. Австралія, ось так. А, Австралія хоче союз? Мам, я думав, це значить, що у нас перемир'я закінчилось. А, ти хороші відносини зі мною погіршити. <laughs> Звісно, у тебе хороші відносини зі мною. Тепер, коли я сильніша, ага. Коли я був слабший, ти мене намагалась захопити, Австралія. Якщо ти забула. Все. Все, понадсилав образи. Та що ще поділити вас? Так, перевіряємо, щоб у всіх були генерали. Оголосити війну. Максимальні витрати на армію. На 1600-600 коштуєш. Генералів до кінця качу. Все. Чого ви разом ходите? Роз'єднайтесь. Все. Максимально швидке захоплення Австралії. Так, але щось мені підказує, що треба було йти в вбивство агресивної експансії. Не кажіть, що в мене агресивна експансія. 100. Ні, ні, ні. Тільки не це. О, ні. Ось так обережно підзахоплюю. Ось так. Висунути вимога. Так, дуже прикро. Дуже прикро, що мені зараз доведеться відпочивати, але ми справді зараз дуже багато чого захопили. Все на асиміляцію. Дякую. Місія. Діа. Мінімум на армію. Та окей, мені зараз все одно чекати закінчення асиміляції. Давайте почну з забудови усіх унікальних. Тут два сталеварних заводи. І ще 7 алюмінія. Уран, нафта. 15 вугілля. Алмаз. Австралія, да ти читерна країна. В тебе дуже купа срібла, купа золота. Австралія чисто ресурсна, максимально сильна. Так, мені склікнув випадково. О, купа ранчо. На. І зерно, і рибальство є, все. А тепер погнали в економіку. До речі, стоп. На, економічний бум до кінця качну перед тим, як треба було перед тим, як економіку качати. Це робити. Да, мирна угода Австралія з тобою, але нема сенсу, якщо у нас агресивна експансія. Ця економіка до кінця готова, і тепер пам'ятники. Всім пам'ятники.
Якщо я кажу всім, значить всім. Все, скоро у всіх будуть пам'ятники. Що, форма правління, погнали. Почну зі столиці. Нас там однієї штучки не вистачає. У нас не вистачає самих досліджень. Бібліотеки. Та ось так все. Кого вистачить? Так, на, ще 1000 в столицю, але де тут столиця? Ось тут. Максимально пул радників. Ні, не те! Столиця в іншому місці. Ось ти столиця. Не те качнув. На. Все. Збільшив максимальний рівень столиці. 1200, ще 1300 можна. Досліджень 100. Сюди також покращу. І на, так, десь ось тут. Максимальний рівень Верховного суду. Є. Ми погнали речі більш приземлені. У вигляді військової академії. Бали спадщини куди? Агресивна експансія. Хоч запізно, але хоча б колись так, на погіршити. Яка в мене зараз агресивна? 60? Я не знаю, цього вистачить. Ні, цього може не вистачити все ще. Так, у нас є 3000. Давай ефективність оподаткування збільшу. Так, перевага ще. Агресивна експансія, підвищення радників. Підвищений радник помер? Ні. А, нормально, я. Я новий одразу. Так, військова академія для генералів я ще не підвищу ніяк. Ні, тільки максимальний рівень військової академії. А, нам сюди взагалі-то. Зменшення агресивної експансії. Що я роблю на. Так, все. Я 1800 це останній рівень військової академії. У мене тут все повністю покращено. Все. Так, моя агресивна експансія 49. Якраз хай автоматично погіршуються відносини з Новою Зеландією. Спадок цивілізації. Що у нас тут? Блін. Треба було тебе качати, інноваційні хаби, а не відбудовувати собі нові бібліотеки. Скільки у нас 288 плюс досліджень? Чому? Як? На інноваційні хаби? Знову немає радника. Ну, все. Відносини погіршились. Атакувати. Максимальні витрати на армію. Та, не так щільно ходимо. Ай, та прекрасно, прекрасно. Так, дивіться. Я зараз захоплю 74 провінції, а мені від вас треба 74 провінції. Полетіли. Так, місію виконав, дякую. О, да. Який в мене, до речі, ліміт? 15 тисяч. Треба бути обережним. Але якщо я захочу витратити, я зараз витрачу. Але. Австралія, Нова Зеландія. Сформувати. Є. Далі нема чого формувати. Але виглядає прикольно. Ми друге місце по силі. За економікою взагалі ми далеко. Економіка. Ось так, я не знаю. Всім майстерні. Да. <laughs> Дивіться, як дофіга майстерні можу побудувати. Ні, стоп, це не порядок. Що я не перше місце по економіці? Ви офігелі. Третє місце по економіці. Але окей, по ефективності економіки точно перше місце. Якщо ще всі унікальні будівлі зараз забудуємо. Окей. Я найсильніше, це просто треба прийняти як факт. Та там показує, що, типу, по рейтингу Франція, типу, краще, але скільки вони максимум заробляють 1,95 з економіки. У мене є багато провінцій, з яких я мало заробляю, але унікальні будівлі там побудувати економіку. А я 22. Я 22 заробляю з провінції. Коротше, нормально.
Ким я рівняюсь? Ну, якщо я захочу винести Францію, я винесу Францію. Навіть по ліміту військ, в мене 325 ліміт військ, в них 379. Але військова академія для генералів 9. А, для генералів 2, просто військова академія 9. В мене ж військова академія для генералів 10, а звичайна 16. Ну, типу, вони не зрівняються зі мною по силі. У мене навіть технологій більше. У мене 90 відкрито, в них 88. Але нагадаю, що я якби ще і розробник ігор. І посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри або пододавати їх до бажаного і в Warfactory. Тут скоро буде демка, безкоштовно, ви зможете пограти в цю гру. І щоб не пропустити можливість безкоштовно пограти в цю гру, ну, в демку цієї гри, додайте її до бажаного. Це мене підтримує дуже сильно. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!